Так, доброго ранку, шановні присутні. Сьогодні ми розпочинаємо чергове засідання, тобто позачергове засідання 48-ї Андрушківської сільської ради від 10 березня 2025 року. Згідно питань порядку денного, які винесені на розгляд 48-ї позачергової сесії 10 березня 2025 року, наступні питання про надання Оселедьку Валентину Володимировичу дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі у власність із земель комунальної власності Андрушківської сільської ради. Про надання Павлюк Людмилі Тимофіївні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі у власність із земель комунальної власності Андрушківської сільської ради. Про надання Разумову Сергію Анатолійовичу дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі у власність із земель комунальної власності Андрушківської сільської ради. Про надання Штангеру Василю Йосиповичу дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі у власність із земель комунальної власності Андрушківської сільської ради. Про надання Крюковій Ірині Сергіївні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі у власність із земель комунальної власності Андрушківської сільської ради. Про надання Чернишук Аллі Олексіївні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі у власність із земель комунальної власності Андрушківської сільської ради. Про надання Дембрівському Юрію Вікторовичу дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі у власність земель комунальної власності Андрушківської сільської ради. Про надання Постійчук Марії Миколаївні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі у власність із земель комунальної власності Андрушківської сільської ради. Необхідність скликати позачергову сесію восьмого скликання номер 48 виникла в зв'язку з тим, що на адресу Андрушківської сільської ради 26 лютого 2025 року надійшли по вказаних громадянах постанови головного державного виконавця Коростишівського відділу Державної виконавчої служби у Житомирському районі Житомирської області, згідно яких Андрушківську сільську раду зобов'язано повторно протягом 10 робочих днів прийняти відповідні рішення і надати дозвіл на розроблення проектів землеустрою щодо передачі власність земельних ділянок. А тому сьогодні у нас повторно друге засідання позачергової сесії 48 номер 48, так як 5 березня не був відсутній кворум для того, щоб відкрити сесію. Сьогодні, 10 березня 2025 року, на засідання 48-ї позачергової сесії з'явились депутати Грушова Лариса Олексіївна, Янчук Інна Петрівна, Шевчук Раїса Васильівна, Дубовенко Микола Федорович, Бабійчук Василь Миколайович, Глухарчук Сергій Федорович, Копенко Сергій Васильович, Шулер Іван Іванович.
Тобто з'явилося 8 депутатів, а тому 48-му позачергову сесію 8-го скликання Андрушківської сільської ради 10 березня 2025 року ми не тільки не можемо прийняти і розглянути питання по порядку денному, але й відкрити, тому що відсутній кворум, необхідний для відкриття сесії. А тому рішення суду на сьогодні, станом на 10 березня 2025 року, не виконано. І чергова сесія переноситься на наступний день, дата буде повідомлена додатково.
Все.